Вітаю, козацтво! З вами Нова База. І ми розбираємо на базові складові болючі та актуальні теми, які турбують та цікавлять абсолютно всіх українців. Градус зради в суспільстві стабільно високий. Тому хотілося б, друзі, поговорити про перемоги, що нам як країні вдалося зробити за 34 роки незалежності. Порівняння з недокраїною на болотах, ймовірно, було б тут найбільш очевидне та легке, але цей шлях залишимо позитивним блогерам Банкової. Навпаки, я хочу поговорити про те, чи можемо ми як країна справді конкурувати з іншими сусідами із європейської спільноти. Отже, починаємо базувати. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо раптом тут вперше. Будьте з нами і надалі. Погнали! Пункт номер 1. І, безумовно, в нинішніх умовах повномасштабного вторгнення він найважливіший. Україна і досі чинить опір російській агресії. Зрозуміло, що наша міць гарантована підтримкою союзників. Але давайте згадаємо, як виглядало українське військо до 2014 року, коли ворог розпочав свою агресію із окупації Криму і захоплення частин Луганщини і Донеччини. Збройні сили загартувалися в боях АТО та ООС, закріпили свої практичні знання в спільних вишколах із НАТО і зустріли ворога в лютому 2022-го не втечею з позицій, а безжальним і відчайдушним опором. Далекобійні дронові удари, операції в глибокому російському тилу, новий рівень застосування безпілотників на фронті, кібервійна з агресором. Це все про наші сили оборони. Жодна, я зауважу, жодна європейська країна не зазнала настільки жорстокого вторгнення на власну територію, як Україна. Але зараз, за 3,5 роки війни, ми досі демонструємо, що можемо не лише тримати удар в обороні, але й болюче бити московитів. У відповідь – курський наступ, ліквідації топових російських військових злочинців та українських зрадників, операція «Павутина» – це все про наші сили оборони, а не про героїв голлівудського кіно.
Для росіян це був удар по ядерній тріаді. Що таке ядерна тріада? Це ракетоносії повітряного базування, морського базування і наземного базування. Ми успішно вжалили саме повітряне базування і мінуснули їм 34% їх стратегічної авіації. Ми в цьому житті всього-навсього за чашечкою кави. Головне, що ти зробив за своє життя для країни, для нації, для суспільства, для миру, для майбутнього. Наша війна – це війна добра і зла. Добро завжди перемагає, ми ж з вами це розуміємо. І ми є добро в цій ситуації.
Від військової сили перейдемо до культурної, яка також зміцнює нашу ідентичність. Я про українську мову і загалом тренд на українське. Звісно, якщо вам менше 20 років, ви цього, може, і не сильно відчули, бо дитинство застали вже зі сенсами української в кінотеатрах і зростали в українських піснях, радіо, телебачення, переклади. Але якщо ми порівняємо ситуацію, наприклад, з 90-ми і зараз, це просто небо і земля. Українські фільми здобувають перемоги на європейських кінозаходах. «20 днів у Маріуполі» отримує Оскар.
And the Oscar goes to 20 Days in Mariupol.
This is the first Oscar win and nomination from Mislav Černak, Michelle Meisner, and Raney Aronson Rath.
Українські виконавці виступають на європейських музичних фестивалях і раз за разом виборюють перші місця на тому ж Євробаченні. Як би ви не ставилися до цього конкурсу. Україна крок за кроком, особливо зараз, попри щоденну війну, затверджує синьо-жовтий стяг на світовому рівні. Британці із Coldplay виконують пісні Океан Ельзи. Арнольд Шварценеггер говорить українською в кліпі гурту «Калуш». Західні блогери роблять відео на мільйони переглядів із розповідями про те, якою бачать Україну під час мандрівок.
Traveling across Ukraine over the past 7 days has been nothing short of an emotional roller coaster.
Подорож Україною протягом останніх 7 днів була справжньою емоційною гойдалкою.
For every moment of joy and connection, whether it was sharing a laugh over a meal or seeing kids playing in the streets, there were twice as many moments of heartbreak and fear.
Кожна мить радості та спілкування, чи то спільний сміх за обідом, чи то спостереження за дітьми, що граються на вулицях, супроводжувалася вдвічі більшою кількістю моментів розпачу та страху.
War spares no one.
Війна не щадить нікого, вона руйнівна для всіх, хто в ній бере участь, і в ній немає переможців.
It's devastating for everyone involved, and there are no winners. Humanity always loses. But if there's one thing I've learned from revisiting this incredible country, it's that Ukrainians have an undeniable spirit.
Людство завжди програє, але якщо я щось і зрозумів, відвідавши цю неймовірну країну, то це те, що українці мають незламний дух навіть у найтемніші часи, їхня стійкість і надія сяють яскравіше, ніж хаос навколо них.
Even in the darkest of times, their resilience and hope shine brighter than the chaos around them. It's a reminder of how powerful the human spirit can be when faced with challenges.
Це нагадування про те, наскільки сильним може бути людський дух.
Культурна дипломатія – це добре, але давайте до більш практичного, те, що може буквально відчути кожен українець. І це, напевно, одна із тих речей, яка є майже у кожному смартфоні. Послуги цифрових сервісів «Дія». Так, Україна першою серед усіх країн світу у 2020 році прирівняла цифрові версії паспортів до паперових. Понад сотню державних послуг тепер можна зробити просто десь дорогою чи сівши за комп'ютер. Реєстрація бізнесу – хвилини. Сплата штрафів Кілька кліків. А ще можна згадати про авторизацію державних виплат. Є документи для переселенців і понад 21 мільйон користувачів. А ще більша частина дорослого населення і далі послуги Дії лише розширюються. І це безумовний плюс і перевага.
Для громадян сервіси залишаються безкоштовними. Зараз ми сфокусовані на впровадженні штучного інтелекту в Дію. Тобто, якщо у вас виникне питання, як отримати послугу, як заповнити там форму, не знаю, куди приїхати в ЦНАП, на все це зможе відповідати досить якісно штучний інтелект. І таким чином ми дуже розвантажимо наш контакт-центр і дозволимо громадянам отримувати відповіді на всі питання, які є.
Але цифрова Україна – це не лише, друзі, Дія. Це ще й сотні та тисячі IT-стартапів, які перетворюються у світових гравців Grammarly. Це така платформа для вдосконалення текстів, заснована ще в 2009-му київськими розробниками. Але тепер це глобальний проект з американськими інвестиціями та глибокими технологіями штучного інтелекту. У 2021 році Grammarly оцінювали в 13 мільярдів доларів США. Кількість користувачів понад 40 мільйонів. Йдемо далі. GitLab – платформа для розробників, заснована харків'янином Дмитром Запорожцем. Тепер відома в усьому світі і має капіталізацію у 18,5 мільярдів. Охоронні системи Ajax продаються в понад 150 країн світу. Високотехнологічні гаджети для догляду за домашніми улюбленцями під назвою Petcube відомі в Європі, в США, в Азії. І це лише приклади, які лежать на поверхні. Адже загалом Україна має понад 300 тисяч IT-фахівців, і ми не знаємо, хто із них стане наступним Стівеном Джобсом. А ще навіть в умовах війни IT-сектор і надалі приносить кошти в український бюджет. І це захмарні суми.
За даними Нацбанку, за минулий рік IT-індустрія принесла в українську економіку майже 6,5 мільярдів доларів завдяки експорту послуг. Це на 4% менше, ніж рік до того. Хороша новина в тому, що темпи падіння сповільнились. Між 22 і 23 різниця була 8,5%. IT і далі залишається найбільшим експортером сервісів в Україні.
Але якщо говорити про виклики воєнного часу, то і тут Україна може показати приклад Європі. Я говорю про нашу енергонезалежність і не лише про неймовірну здатність відновлювати світло в квартирах навіть після масованих ракетних атак, але й про всю стратегію України, яка не повторює європейські помилки із фокусом винятково на зелені технології. Ми повністю припинили купівлю російського газу ще в 2015-му. Натомість Євросоюз почав зупиняти російські поставки чи бодай Почав міркувати про зменшення обсягів закупівель у Кремля лише після початку повномасштабного вторгнення, тобто у 22-му. Від початку 25-го Україна повністю зупинила транзит російського блакитного палива до Європи через нашу газотранспортну мережу. Україна працює над розвитком розподіленої генерації. Великі українські компанії активно встановлюють сонячні панелі чи інвестують в газові турбіни. Ми першими в регіоні почали експорт біометану для накопичення в газосховищах. Кожен український регіон має свій енергопаспорт, тобто самостійно вирішує, як використовувати свій потенціал. А ще просто за лічені години до російської навали 24 лютого 2022 року Україна стала єдиною в енергетичному фронті ЄС, підключившись на рік раніше запланованого до системи ЕНСО-І.
Коли ми з тобою також розмовляли минулого разу, я тобі казала, що ми відключаємося від російської електричної мережі. Ми відключилися за 4 години до того, як почалася війна. Я вважаю, що це, звичайно, співпадіння, але це знову ж таки провидіння. Бо ми зменшили дуже суттєво ризик від маніпулювання нашою системою з боку Росії. По-друге, ми всім довели, що навіть під час війни ми змогли працювати в ізольованому режимі до 16 березня. І тільки після цього нас підключили до європейської мережі. Ми не зробили там жодної помилки, не створили жодної аварійної ситуації, незважаючи на весь цей жах, який відбувався з нашою інфраструктурою взагалі в Україні.
Всі ми пригадуємо зі шкільних уроків, що українські чорноземи не лише найбільш родючі, але й загалом найбільші у світі, адже на території України перебуває чверть всього світового запасу цих ґрунтів. Але за час Великої війни аграрний сектор отримав величезні ризики колапсу. Поки Росія розграбовувала українське зерно на окупованих територіях, українські фермери продовжували збирати врожаї на палаючих від обстрілах полях. Збитки аграрного сектору перевищили 80 мільярдів доларів. Експорт через заблоковані порти впав на третину, але світову зернову ініціативу підтримали не лише країни світу, які зачекалися на українське збіжжя, але й морські дрони ГУР та СБУ, які розчистили акваторію Чорномор'я від російських військових кораблів. Україна адаптувалася та знайшла нові ринки, а у мільйонів людей в усьому світі і надалі з'являється хліб, зроблений з українського зерна.
Але як експортер Україна присутня в топ-5, топ-10 по всіх основних культурах, які споживаються у світі на продовольчі і фуражні потреби. Чому так? Тому що ми маємо унікальне географічне положення, маємо унікальний природний ресурс по структурі ґрунтів, і Україна здатна дуже ефективно займатися аграрним виробництвом, тобто Вирощувати зерна набагато більше, ніж необхідно власне населенню України, але все-таки суттєвий негативний ефект від того, що відбувається, відчули люди в різних кінцях світу, і продовольча інфляція в ряді країн Близького Сходу, в тому ж таки Єгипті, в Туреччині. Це, зокрема, наслідок того, що ринок продовольства глобальний, він такий в режимі стресу, він постійно включає в ціну ризики того, що з поставками з України може знову щось статись. Тому вплив на сьогодні негативний від цього є. І що ще раз підкреслює важливість, власне, українського агросектору для забезпечення світової продовольчої безпеки.
А чому ще ми навчилися за роки незалежності, запитаєте ви? Ми навчилися тому, що справжня незалежність – це вміння не шукати когось, хто буде вирішувати проблеми за тебе. Це здатність у потрібний момент об'єднатись і самоорганізуватись. І тут спектр широкий. Від сили протесту в 2004-му, в 2013-му, 2014-му, який зміг показати політикам всьому світу, хто в Україні є справжнім носієм влади. І волонтерський рух, який підтримав і підтримує найтяжчі моменти війни і військових, і цивільних. Волонтерські спільноти можуть опікуватися і антикорупційним контролем в країні, і залучати міжнародну підтримку. А ще ініціюють такі ж добровільні процеси за кордоном і об'єднують навколо нас весь світ. Хіба ви могли уявити подібне в 14-му? От, наприклад, як литовці за кілька днів збирають 6 мільйонів євро на купівлю Байрактару для ЗСУ. Думаю, що і сама Литва такого не уявляла. Так само, як і у фонді «Повернись живим» ще кілька років тому не розраховували, що будуть постачати мобільні комплекси для обслуговування винищувачів F-16.
Бо це історії, які змінюють світ. Ну, ніколи благодійний фонд в світі не створював якісь рішення під F-16. Ну, тобто це нонсенс в світі, такого не буває. А ми це зробили, і воно вже є. І це якась така історія, де ми кожного року щось створюємо нове, там, від Байрактара, від зброї, від купи інших треків, від роботи з державними компаніями, про які, коли це з'являлася думка, то більшість сказала, так це неможливо, такого не існує. Але це неможливо, допоки хтось один це не зробить.
Можливо, все. Головне бачити мету і поступово йти до неї. Наша незалежність в 91-му з'явилася без крові та болю. Але зараз сили оборони доводять зі зброєю в руках, що ми цієї незалежності варті. Ці 34 роки були непростими, не завжди вдалими. Але погодьтеся, сидіти, колупатися в носі і говорити: о, подивіться, як у сусідів, а ось як у них, а чому у нас не так?
Це не варіант. Варіант – підняти свій зад, закатати рукава і щось зробити. Бо наша хата не з краю. Наш дім всюди, де є наша країна. Почніть зі свого під'їзду або з новацій на вашому робочому місці, де б ви не працювали. Пригадуйте це щоразу, коли хочеться зробити якнайлегше, а не так, як правильно. І щодо цього, думаю, варто всім нагадати, як в минулому ми робили великі помилки і обирали до влади колаборантів. Про це у нашому наступному відео. Обов'язково його подивіться, зафіксуйте і ніколи так не робіть. Ну і подзвоніть бабусі і дідусю, щоб вони так не робили. Або мамі, або татові.